Щоденник ДДА, 12 квітня. Роль у сім'ї. Ролі, що призначені для виживання, як правило, вкрай стійкі. Вони вкорінюються в нашій особистості і залишаються в ній упродовж тривалого часу після того, як ми покидаємо свої нездорові сім'ї. Одна 40-річна сестра, що вжилася в роль загубленої дитини, уникає сімейних свят і рідко телефонує додому. Велика червона книга, сторінка 98. Ролі, які ми виконували для виживання серед того, що ми зазнавали в дитинстві, залишаються нашою життєвою позицією за замовченням, якщо тільки ми не усвідомлюємо справжні причини цього, які лежать у глибині. До початку одужання в ДДА ми, можливо, уникали своїх родин, тому що були сповнені страху, гніву, смутку, суперечливого ставлення або недовіри. Відмова від участі у фальшивих веселощах сімейних свят була одним із способів захистити себе. Досягаючи прогресу з використанням інструментів програми, ми можемо, як і раніше, триматися подалі від своїх сімей. Але тепер це через те, що ми розуміємо, що спілкування з ними не є здоровим. Ми можемо сподіватися, що з часом зможемо піклуватися про свою внутрішню дитину достатньо добре, щоб відновити ці контакти. І якщо ми це зробимо, це станеться з повним усвідомленням, якої реакції можна очікувати у відповідь, а якої ні, якщо ми перестанемо грати роль, зручну для своєї родини. Одужання – це процес із приливами та відливами, схожий на хвилі, що течуть пісками нашого життя. За допомогою нашої групи підтримки ДДА, вищої сили і свідків наших зусиль, знайдених на цьому шляху, які виявляють співчуття і участь, ми можемо насолоджуватися пробудженням свого духу, який здатний приносити нам радість кожен день. Сьогодні я буду відстежувати, як змінюється моя роль у сім'ї, щоб відзначати свої успіхи в тій по-хорошому захопливій духовній подорожі, у якій я беру участь.